Паливо виросло на 130%. Значить, є методика і є закон. Якщо паливо ви тільки підвищилось на 10%, ви, міська влада, повинні нас визивати і казати: люди добрі, вам вже треба піднімати проїзд. Це ваша робота. Це так сказано в законі, ви цього ні разу не робили. То я вам тут заявляю, що я з понеділка не виїжджаю. Я вам говорю це відкрито. У мене є 400 тисяч боргів по запчастях. Хто мені їх буде вертати? Да, я продам 2-3 автобуси, я їх якось поверну клієнту. Але як робити, як бути?
Зменшення кількості автобусів. Сьогодні їх у нас в місті працює 380. Сьогодні вони недовантажені. Буде зменшений інтервал руху, але краще додаткову хвилину чи 2 хвилини постояти на зупинці, почекати, ніж платити на гривню більше. Ми можемо розглядати тариф тільки тоді, коли оці складові зменшення собівартості ми максимально використаємо, і тоді побачимо, що там треба, умовно кажучи, на 50 копійок вартість проїзду підняти. Чи на гривню, чи на гривню 50. Але рухатись тільки шляхом підняття тарифу, не зменшуючи собівартість, я вважаю, що це не зовсім правильно.
Якщо брати в середній пробіг десь 250 кілометрів, то на паливо по 20, Богдан бере 20 літрів на 100 кілометрів, то витрачається на паливо десь 50 літрів. 50 – це по 20, це 1000 гривень на паливо. Перевозиться пасажирів на різних маршрутах по-різному, але в середньому десь до 500 чоловік, до 500. От посчитайте, це 1500 заробляють, 1000 на паливо, на зарплату водію, кондуктору, на запасні частини, там нічого не залишається. Необхідно на рівні держави приймати рішення, які б давали змогу це робити, а саме вводити якісь пільгові кредити, як це робиться в інших розвинених країнах, іменно для розвитку транспорту. Необхідно також <clears throat> вирішувати питання відшкодування різниці в тарифах, щоб не перекладати собівартість перевезень на пасажира. Як це робиться, наприклад, по теплу, по воді. Різницю в тарифі відшкодовує держава за громадянам, так і треба робити і в транспорті.
Заправляємося в долг, запчасті беремо в долг, і так от йде перекидка. Якщо за все зараз розрахуватися, за все розрахуватися, це банкроти. Перше, це сокращення буде. Люди,
Кого скорочують?
водителі, кондуктори, слесарі, механіків. Тобто процентів 40 автопарку піде шукати роботу. І це у мене, будемо вважати, маленький, а як он по 100 машин, там, де людей по 300 чоловік, це тисячі людей підуть на вулицю.
Якщо ми будемо закривати на це очі і шукати якісь закони, які нас влаштовують, щоб нічого не робити, вони зупиняться. Просто по-людськи, навіть за тою приказкою, що кінчай торгувати, нема чим здачу давати. Проаналізувати, чи дійсно вони зупиняються, чи дійсно у них є такі підстави, так, аналізувати потрібно. На швидкоруч, ну що я зробив? Я проаналізував ті документи, які вони подавали рік тому, що подали вони сьогодні, методологія така, така. Якось співставляти, ну це тільки є методики, як перевіряти, який там потік, пасажиропотік іде через автобуси. Хто на чому їздить, на дізелі, на газу, а тариф то у нас єдиний. В чому різниця, коли на дізелі, на газу, в чому різниця, коли автобус там 90-місний, в чому 45-місний. Це такі нюанси, які потрібно обрахувати так, щоб задовольнити всіх.
Вартість перевезення коливається від 4,20 гривень за перевезення одного пасажира до 6 гривень 20 копійок за перевезення одного пасажиру. Тобто, ну, от така шкала, скажімо так, розбіжність. І, звичайно, говорити про те, що це має бути виключно 4 гривні, виключно 5 гривень вартість перевезення одного пасажиру, ми наразі на сьогоднішній день ми не можемо, бо обґрунтування ми ще, скажімо так, не зробили. Після економічного обґрунтування, зроблення відповідних висновків, проект буде винесено на розгляд виконавчого комітету з дотриманням процедури проходження регуляторного акту.
Скільки часу?
Ну, сама процедура регуляторного акту має тривати не менше ніж один місяць. Тобто виконавчий комітет надає погодження на регуляторний акт, ми його оприлюднюємо, і безпосередньо от місяць іде обговорення, громадське обговорення, публічне обговорення в пресі. От, і потім виноситься вже готовий регуляторний акт на розгляд виконавчого комітету.
За місяць вартість на проїзд в маршрутках не підвищиться.
В будь-якому випадку, скажімо так, відповідно до закону, вона не має підвищитися, бо, по суті, процедура має бути дотримана.